Вітаю на телеканалі Бужнет, в студії Олена Демчук. І далі про головні події у Червоноградській громаді. 10 жовтня під час повітряної тривоги ворог завдав ударів по території Львівщини трьома ракетами. Їх випустили з акваторії Каспійського моря. Ще одну воїни ППО збили, написав у своєму телеграм-каналі Максим Козицький. Із ліквідацією наслідків ударів оперативно борються фахівці. Електропостачання у всіх населених пунктах уже відновили. Будуть придбані додаткові генератори для комунальних підприємств. На нараді міський голова звернувся до керівників комунальних підприємств щодо інформації про потребу такого обладнання в разі екстрених ситуацій з електропостачанням.
Дмитро Юрійович, я просив би до кінця дня всіма керівниками комунальних підприємств узгодити, кому ще скільки треба генераторів, якої потужності, і подати мені на всяк випадок, тому що щоб в разі, не дай Бог, якоїсь надзвичайної пригоди, щоб у нас насосні станції працювали, інші працювали. Є можливість фінансова, казна це пропускає, що ми це закупили. По населених пунктах так само у нас є, не кожен собі з людей може в селі дозволити генератор, але у нас має бути теж розуміння того, щоб надати людям допомогу, коли це буде потрібно. Тому прошу сьогодні подання і, відповідно, Людмила Дмитрівна, прошу це передбачити, щоб ми на 20 число на сесію винесли. Бачимо, що
Через навантаження на електричні мережі вуличне освітлення в Червоноградській громаді і надалі вимикатимуть о 22:00. Про це повідомив заступник міського голови Дмитро Балко.
У зв'язку з тою ситуацією з авіаударами тимчасове призупинення освітлення в нічну пору, тобто після 10-ї вечора, в територіальній громаді освітлення не буде зовнішнього. Тому прошу всіх віднестись з розумінням.
На території Волсвинського старостинського округу Червоноградської міської територіальної громади почалося громадське обговорення кандидатури старости. Обговорення проходить шляхом зібрання підписних листів та триватиме місяць. Про це розповів на щовівторковій нараді заступник міського голови Володимир Коваль. Далі пряма мова.
Вчора, згідно розпорядження міського голови, почалося обговорення кандидатури старости Волосинського старостинського округу Ткачик Надії Володимирівни. Процедура буде тривати місяць часу. І мешканці, які мають право голосу відповідно старостинського округу, можуть подати свої пропозиції. Якщо їх буде 20%, відповідно староста буде призначений, якщо ні, буде розглядатися питання іншої кандидатури.
У старостинських округах Червоноградської територіальної громади існують проблеми із стихійними сміттєзвалищами. Така ситуація виникла тому, що роками на території населених пунктів побутові відходи мешканців не впорядковувалися і не вивозилися. Журналісти телеканалу переконалися на власні очі у цьому. Наразі Червоноградська міська рада працює над вирішенням проблеми несанкціонованих сміттєзвалищ. КП «Червоноград-Житлокомунсервіс» виграло тендер та з 1 жовтня вивозить побутові відходи. Детальніше про це у коментарі начальника абонентського відділу підприємства Оксани Заворотинської. Повне інтерв'ю дивіться на нашому ютуб-каналі та на телеканалі «Бужнет» у програмі «Точка зору».
Проблеми під час організації процесу у нас виникають. В першу чергу вони виникають внаслідок опору деяких мешканців і суб'єктів підприємницької діяльності щодо незгоди на отримання цієї послуги. Мешканці і навіть підприємці стверджують, що їм не потрібна ця послуга, вони спалюють в печах, десь там на подвір'ях своє побутове сміття. Ми проводимо роз'яснювальну роботу категоричної заборони щодо такого спалювання, розповідаємо їм про санітарні норми, які затверджені Кабінетом міністрів і Міністерством охорони здоров'я щодо заборони такого спалювання.
Ну, наразі з розумінням частина мешканців до цього відноситься, проте існує все-таки потреба в роз'яснювальній роботі щодо заборони такого спалювання. Ми ще раз наголошуємо, що спалювати побутові відходи не можна. Це впливає на наше здоров'я, на здоров'я наших дітей і, відповідно, потрібно кваліфіковано надавати ці послуги, отримувати ці послуги і здійснювати оплату. Відповідно, ми будемо старатися очищувати наші території і вивозити сміття, надавати якісну і своєчасну послуги ці. Багато, переважна більшість суб'єктів підприємницької діяльності з розумінням поставилися до цієї ситуації, укладають договори. От на сьогоднішній день таких договорів нових укладено вже понад 150, тому що Червоноградська громада вже давно отримує послуги. Решта населених пунктів ми почали надавати ці послуги і сподіваємося на розуміння зі сторони споживачів і на співпрацю.
5 жовтня на четвертий поверх Соснівського прихистку заселилися перші мешканці, які впродовж кількох місяців жили у Червоноградській школі номер 14. Незабаром прихисток стане тимчасовою домівкою для переселенців з Покровської громади, розповідає заступниця міського голови Надія Земницька.
Сьогодні відбулося перше засідання комісії, яка займається поселенням ВПО у прихистки. Зокрема, ми розглянули заяви людей, які проживають зараз на базі школи номер 14. Частина людей, яка подала документи, є вже заселені. Сьогодні вони будуть перебиратися на четвертий поверх, який відремонтовано. На поверсі орієнтовно є близько 80 місць на поселення. Зараз заїхало близько 20 людей. Далі ми очікуємо людей з Покровська, які будуть до нас приїжджати, і будемо далі заселяти у шелтер.
Про перспективи спідвею в Червонограді, секрети успіху чемпіонів та про власний шлях у спорті поспілкувалися із Анатолієм Дудиком, тренером з мотокросу та спідвею. Це інтерв'ю дивіться на нашому каналі у програмі «Розмова за кавою».
Спортсмен має якби подружитися або женитися на своєму мотоциклі, на своїй техніці. У мене коленки дрожать. Я кажу, в мене теж. І я так не <laughs> закохався. Я казав, не приходь на гонки, не дивися, і буде все нормально. Дітьми треба займатися. Кожна дитина – це є і індивідуальність.
Театр «Казка» тішить червоноградців своїми виставами вже 60 років. Про ювілейну виставу та історію театру дивіться у сюжеті. На своє 60-річчя зразковий дитячий театр ляльок «Казка» показав глядачам виставу живим планом «Івасик Телесик». Із ювілеєм колектив привітала директорка Народного дому Іванна Ейхорн.
Подякувати цим прекрасним дітям, цьому прекрасному колективу, зразковому дитячому театру ляльок «Казка». Сьогодні ви побачили гарну виставу живим планом, але ви знаєте, що цей театр має дуже багато в репертуарі вистав лялькових, і ціле літо вони показували ці вистави і долучались до збору коштів для наших військових, тобто наші діти ще й допомагають нашій армії. Хочу ще від себе, від всього колективу Народного дому і від всіх вас також привітати театр «Казка» з ювілеєм. В цьому році їм, театру, <laughs> не їм, вони ще зовсім юні, театру виповнилось 60 років. Привітаємо їх з цим чудовим святом.
Театр повинен жити, бо він виховує, каже керівник колективу Світлана Геннадіївна.
Театр у нас, значить, заснований в 1962 році, буквально на наступний рік після здачі палацу нашого. Так що він у нас рахується ветераном, таким стареньким вже. Ось, ну, театр вели, по крайній мірі, я вже третій режисер. Я ювілей сьогоднішній, не сьогоднішній, мається в виду цей цьогорічний, я навіть його і прирівнюю як і до свого ювілею, бо я вже теж 40 років, я як прийшла в театр, і так в ньому я і залишилась, як то кажуть, спочатку учасником, потім допомагала, потім вже і на роботу мене взяли, і відповідно вже стала режисером. Всякі бувають моменти в театрі, дуже і цікаві, і, правда, і не цікаві, бо от сьогодні все так гарно йшло, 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 ні, вітер дув і ширма завалилася, як то кажуть. Але діти є чудові, прекрасні діти. Зі своєї сторони я їх теж виховую в плані і культурному, і навіть в теперішній ситуації. Вони всі, от розказував директор, ми їх залучали, вони плели, вони перші зі всіх стали, плели основу, цю таку сіточку, таку руками своїми стояли і плели оцю основу. Так що вони теж якби трошки чуть-чуть герої. Багато в нас є і лялькових, і живих плану вистави. Ну, ми стараємося, щоб почастіше було вистави, тому що це цікаво дітям, і вони зайняті, і І, як то кажуть, розвиваються. Є, значить, вікова категорія підготовчої групи з першого класу по четвертий клас, це підготовча категорія. І плюс де старша група, значить, від п'ятого класу, і вже навіть студенти. У нас навіть є один там хлопець, вже 21 років, і він, ну, ніяк не може лишитися того театру. Ну, любить, вони люблять, вони всі люблять театр і приходять. Тут вони собі згуртовуються, тут в них якісь спільні інтереси. Щось їх сюди манить все-таки. Хотіла, щоб театр все-таки жив, навіть хоча зараз так би зупинилось трошечки, життя не зупинилося, але в тих умовах все-таки театр мусить жити. Він мусить жити. Він мусить давати все рівно, виховувати то маленьке покоління, яке підростає. І це, напевно, задача театру.
У бою з російським агресором загинув герой з Червоноградщини Кавецький Олег. Світла пам'ять і вічна слава герою. Ви дивились черговий випуск новин Червонограда та району. Більше про життя міста читайте у телеграм-каналі. Не забувайте підписуватися і на наш ютуб канал. А я бажаю вам миру. До наступних зустрічей.